Тому що
Декілька слів про Грузію, тому що цей сценарій, який відбувається зараз в Грузії, де взагалі історія Грузії за останніх там 20-30 років дуже подібна до історії України, і про це варто трішки поговорити. Ну, прикрим є фактом, що Михайло Саакашвілі, це президент-реформатор Грузії, вже тривалий термін часу знаходиться в грузинській тюрмі і знаходиться, на жаль, в тяжкому фізичному стані. Ну, м'яко кажучи, не зовсім хороше до нього відношення, і ми ще знаємо про те, що останнім часом все більше правляча партія в Грузії «Мрія» почала робити заяви про те, що та війна, яка була в 2008 році, ну, по суті, що значить війна? Напад Росії на Грузію був спровокований безпосередньо Саакашвілі, і він якби в цьому винний, бо він піддався там, ну, НАТО, Сполучені Штати Америки і таке інше. Чим для нас ця сама ситуація цікава? Вона цікава тим, що Грузії не повезло. У Грузії поганий сценарій. Тому що Грузія – це так само була одна із союзних республік Радянського Союзу. Це так само була та сама ідеологія. В 91-му році вона розвалилася. І щось подібне, що в Україні відбувалося в Грузії, але до того моменту, поки Саакашвілі сформував команду реформаторів, і вони прийшли до влади. І в дійсності я це питання для себе вивчав. Там була дуже сильна, дуже цікава команда, як вони між собою розподілили функції, як вони готувалися до влади. Потім як політичне крило виконувало політичну функцію, потім реформатори робили реформи. Ну, цікава історія, для мене це було цікаво. Я захоплювався цією історією і, дякувати Богу, у них все вийшло. І саме основне, вони ж тоді почали дуже сильно дрейфувати в сторону Європи, Євросоюзу і до членства в НАТО. І все було б добре, якби не Росія. Бо що робить Росія? Росія ні в якому разі не може дозволити подібним країнам, ну тобто Росія рахує, що оті країни, які були в складі Радянського Союзу, це їхня вотчина. І от вони відділилися, ну відділилися, але вони все рівно в нашому впливі. І як тільки ці країни дозволяють собі дрейфувати десь в іншому напрямку, тобто від Росії в напрямку Євросоюзу, а ще, боронь Боже, напрямок НАТО, Росія зразу йде війною. А так відбулося в 2008 році в Грузії. І для нас це була хороша школа в плані тому, що нам би до цього треба було придивитися і розуміти, що рано чи пізно наступить черга України. Тому що, як ми знаємо, у 2004 році у нас президентом став Ющенко, і він так само об'явив той самий курс на Європу і на НАТО. Потім, правда, був реванш Януковича, і Росія тоді заспокоїлася. А коли відбулася Революція Гідності, то чому Росія напала тоді через Донбас і Луганськ і забрала в нас Крим на Україну? Якраз для того, щоб повторити сценарій Грузії. І на завершення. Нам треба чітко розуміти, що ця війна, яка є, вона війна, ну, не просто там регіональна війна, вона війна між авторитарним режимом і країнами демократії. Вона війна між минулим і майбутнім. Між тим, чи буде щаслива процвітаюча Україна незалежною країною, чи будуть українці як народом, Тому що ситуація в Грузії зараз показує про те, що вони повністю мають проросійську владу, і я не впевнений, чи найближчими роками, а можливо й десятиліттями їм вдасться, ну скажімо, вивільнитися від впливу Росії. Тому що таке складується в мене враження, що Росія туди зайшла надовго. Вони зайшли туди спочатку війною, а потім вони зайшли тим, що вони сфінансували, скажімо, і організували оцей проросійський повністю уряд, оцю партію «Мрія». Ну і, відповідно, перспектива, м'яко кажучи, в Грузії, ну, не зовсім хороша. Так що нам, українцям, треба вчитись не тільки на своїх власних історичних уроках і інколи власних помилках. Нам бажано дивитися і на сусідів, і розуміти, скажімо, ці імперські апетити Росії, розуміти, що вони не міняються. Вони як народилися в 15 столітті, ця імперська Росія часів Івана Грозного, в дійсності її народження – це 15 століття. Так от 5 століть в Росії в плані імперських апетитів нічого не міняється. Міняється тільки назва. То була царська Росія, царська імперія, яка захватила тоді половину Європи. Мало хто знає, що Фінляндія, Прибалтика, Польща і не тільки Україна тоді були в складі царської Росії. Потім Радянський Союз, це та сама імперія. Потім ця імперія розвалилася, ну і тепер Росія претендує там на, так як вони називають, Радянський Союз 2.0. Ну, по суті, ті самі імперські замашки. І от, на жаль, вони доволі успішно їх реалізують в країнах Кавказу, ну, зокрема, Чечня, Грузія, Осетія. Не вдалося їм це реалізувати в країнах Прибалтики. В них зараз є плани на Молдову через Придністров'я. Ну і, відповідно, плани були по Україні, але я думаю, що тут вони собі зуби поламають. І настільки поламають. В цьому плані мені дуже подобається іще таке, знаєте, можна вірити, можна не вірити, але хто захоче, може пошукати в інтернеті. Ми знаємо про те, що було дві російсько-чеченських війни. І ми знаємо про те, що там був президент Дудаєв. І ми знаємо про те, що Росія його вбила, і, на жаль, Чечня програла цю війну. І ми знаємо, що зараз Чечня. Чечня – це зараз придаток Росії, і вони використовують чеченців в бойових діях проти України. Так треба чітко розуміти, що це і майбутнє України. Якби Україна програла, боронь Боже, цю війну, то вони використовували б українців як пушечне м'ясо для війни із іншими сусідніми республіками, в першу чергу це Прибалтика, Польща і інші країни. Але не будемо про цей сценарій говорити, бо він нереалістичний, як на мене. Але що сказав Джохар Дудаєв в одному своєму останньому інтерв'ю? Він сказав про те, що в майбутньому, це було сказано, якщо не помиляюся, в 1996 році, це одне з останніх його інтерв'ю. Він сказав про те, Що зірка Росії зайде тоді, коли зійде зірка України. Він сказав про те, що між Україною і Росією обов'язково буде велика повномасштабна війна. Він сказав, що ці країни запрограмовані на війну. І він сказав, що це буде остання війна для Росії, тому що Росія на цій війні обломає собі зуби і вона програє там. І коли вона програє на цій війні, то зірка Росії почне затухати, а зірка України почне народжуватися і сходити, і збільшуватися. Для мене, я це інтерв'ю в дійсності багато разів слухав, для мене воно пророче, це інтерв'ю, і зараз воно збувається. Дай Боже, щоб ця <laughs> зірка Росії якомога швидше впала з того Кремля і зайшла. І дай Боже, щоб якомога швидше нашою перемогою завершилася ця війна. Так воно і буде. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.